Сьогодні, е, значить, у селі Верхній Станівці зібралися правоохоронні органи е, і дуже багато навели страху на людей. Е, ми не знаємо, чому приїхали правоохоронні органи. Е, напевно, якесь вони проводять розслідування, навчання, але я бачу, що люди перестрашені, людям страшно.
Це ми не боїмося. Провіряють на зброю.
Зупиняють дорогу, зуп-, зуп-, провіряють.
Серйозно, на село провіряють на зброю саме.
Ну, а на задній сині спереду.
Ну, не знаю.
Машину не чоловік їхав при прицепі спереду.
Е, можливо, це із тими подіями, що сталися недавно у нашому селі, але ми знаємо одне, що ми повинні бути захищені, адже наша держава, Україна, є правова держава. І Конституцію України ніхто не відміняв. Ми ні на кого не нападали. На нас напали, нас побили, наших вірних, які здали побої, а в засобах масової інформації все перекрутили.
Нікого зла не хочемо ніде. Да, да.
Все зробили наоборот. Ви бачили. Ми звертаємося до всіх небайдужих людей нашої держави, до правоохоронних органів. І я теж і перше, і ви всі зверталися до е, поліцейського, який прийшов до нас, щоб ми розходилися, е, щоб навели порядок, щоб більше таке не траплялося, що чужі люди нападають на наш храм, на храм, який построїли жителі, православні жителі цього села. За стільки років, скільки він стоїть тут, він ще такого не бачив, цей храм. Він ще такого не бачив. Тому е, віримо у правомірні дії правоохоронних органів, що нас захистять, що більше таке не повториться.
Узка, стара.
Е, вам, дорогі браття і сестри,
Привезли далі.
Божої кріпості і Божої допомоги, щоб Господь укріпив кожного, починаючи від цих літніх людей, які з паличками сьогодні прийшли, і закінчуючи до такими маленькими дітками, які приходять до причастя і теж моляться. Е, тої ночі, коли був захват, хочу вам сказати, віруючи, моя дівчинка впала на коліна і молилася, бо не знала, що там робиться, бо каже, тата, вб'ють там.
Може, ні.
Бо старша показувала відео, що тут творилося.
Боже, святий мой.
Е, ну, Бог їм суддя, ще раз кажу, е, а нам треба кріпитися, е, відстоювати своє, і хай буде верховенство права, і нехай Господь нам у цьому допомагає. Спаси всіх Господь!
Спаси Господи вас.
Спасибо. Ні.